Вітання, друзі! Кінець 25-го року. Сьогодні маємо 30 грудня. Трошки вирішив попрацювати. Власне, мені вдалося в літній період набрати під березами гарної такої торфосуміші. І я хочу поставити трошки живців інжира на вкорінення. Таке воно, бачите, я нагріб не так багато, але трохи є. І оце чим я займаюсь. Взяв такий ящик. І отак трохи його просію. Зараз покажу, що з цього виходить всього. О, трошки отак. На вулиці такої роботи нема, сніг почистив. Ну, це така робота, що можна робити з задоволенням. В парнику тепло. Ось так. Це піде потім під посадку майбутніх дерев. А це ось бачите, яке виходить гарне. Тож ділюсь інформацією. От. Ну, але треба трошки пошукати. Я знайшов під березами, де берези такі гнилуваті вже стояли. Тонкі, не товсті. Ну, от трошки нарив. Перемістив я цей торф пересіяний вже в свою лабораторію. Змінив я лампи, поставив ось такі економічні, світлодіодні. Відмовляюся від оцих старих ламп. Чудово в мене вийшло. І от, бачите, яка ситуація. Ось такі звичайні стаканчики пивні. Роблю я в них отвори. Є в мене такий укорінювач. Колись я його купив. Щось схоже, як Клонекс гель. Маю трохи живців. І ось так от, бачите, роблю. Зараз покажу як. Трошки мені незручно однією рукою, то я зараз зроблю так, щоб у мене були дві руки вільні. Ну от, це у мене, друзі, така приспособа на шию, потім покажу її, щоб можна було щось робити і одночасно знімати. Ось мій long out. Ну, що я роблю? Беру ось так. О. Десь сантиметр знімаю по колу кору.
Бачите, молочко це дуже воно небезпечне. Я хотів руками, в рукавичках незручно, то вирішив ось таким от методом прибрати. Бо вже, я вам скажу, пальці хоч і змиваю, але воно робить опіки. От так от. Зробив. Так, тепер трошки зробимо ще подряпини. Ну, є у мене ось така штука, щіточка. Ну і ось наношу ось я так. Так. Поклали. Беремо стаканчики. А він, як назло, не хоче вийматися, той стаканчик. Візьмемо якийсь інший. Так, і ще ось так от просто. Значить, роблю отвір. Можна якось по-іншому, ну щось мені здається, що буде так більш-менш нормально. Давай, вилазь вже сюди, не хочу вилазити. Ось. Ось таким чином. О, бачите, тут от стільки я залишаю. Йдемо до нашого торфу і наповнюємо стаканчик. Трошки втрамбовую. І воно має ось такий вигляд. Бачите, ось щось подібне цьому. Все. Далі в мене є ось такі банки півлітрові, дощова водичка. І йде сюди. Достає, але обов'язково ось таку паличку тут вставляю, щоб воно не витягало воду. І все. І йде наш ящичок.
Ось так. Залишилась одна. І ще купа роботи. Ось це від Святого Миколая, який домовився з дружиною. Ось така штукенція вдягається на шию. Тут воно застібається сюди. Сюди ось телефон всередину. Тут є магніт. Я без магніта це використовую. Досить зручно. Не швидко це діло пройшло, але зробив і маю тепер ось, бачите, два ящички, 24, 27 майбутніх саджанців. Ось так, водички на низ трошки. Я маю надію, що все буде добре. Поки що я тут світло не буду вмикати. Термометр поставимо. 23,7. Чудово. Все. На сьогодні фініш.